Друзі, доброго дня! Зараз я в селі Погоріла Уманського району, до Умані 25 кілометрів. Буду дивитись хатинку. Там хата глиняна, обложена цеглою. В хаті такий починали робити частково якийсь ремонт, але мали жити молода сім'я, ну передумали, поїхали ближче до Умані, тому що працюють в Умані і їздити їм трохи виявилось заважко. В хаті газ не заведений, газ іде по вулиці. Вода в криниці теж не заведена в хату. Хата глиняна, обложена цеглою. Ділянка 32 сотки. Зараз все побачите. В селі тут є церква, магазини 3 штуки, школа, садочок, сільрада. З роботи тільки тракторна бригада. Там працюють і чоловіки, і жінки, наскільки мені сказали. По зарплаті не можу вам сказати. Дорога біля хати всипана щебнем, не асфальтована, ну, думаю, що сильного болота не буде. Все, дивимося хатинку, там все по максимуму стараюсь розказати. Такий будиночок, горіх здоровий.
Дорога тут є. Я кажу, дорога тут, тут не було дороги, боже, тут таке було ось по коліна, ми по коміні чоловік, дай малих в садик носив на руках, а потім зробили вже дорогу, вже дорога є тут.
Ще горіх. Бачите, добре.
Да. Магазин в тому центрі, і базар є, і все є у нас в центрі.
Базар навіть є, да?
Ой, боже, базар який здоровий, да?
Ага.
По вівторок у нас базар. Біля клуба там в центрі, де сільська рада.
Забор тримається. Є моменти на криші, але нічого не тече. Поки.
Нічого не тече. І хата не тут мурок хороший, і хата не лопає.
Да, тріщин по хаті не видно ніяких.
Тож вони коли ремонт ще робили, і до сих пор воно все стоїть.
Яблунька.
Ми ж переїхали, скільки вже тут не жили.
А скільки хата стоїть вже?
2 роки, мабуть.
2 роки. Жила молода родина, мали жити, і все помінялося.
Ну.
Це мусор строїтельний.
Зять вікно то сам вставляв в кухню, щоб відкривалося.
Дивіться, все, знімайте.
Віранда. Така. Такий коридорчик. Проводку міняли, да, я так поняв?
Да, зять сам все міняв і все поміняно, проводки і все.
Проводка вся замінена.
Виключателі, розетки, все нове. Все міняли, а що ж? Вони ж хотіли тут жити.
Дитяча кімнатка така була. Вікна дерев'яні в хаті. Одне вікно є пластикове. В ванні.
Кухню.
Мала бути ванна, але не доробилась. Зал такий. Кабельне є. Така груба на дві кімнати. Цікаво.
Да, дивіться, знімайте.
Якось так зроблено. Так, тут кухоньку таку зробили. Газ не заведений. До плити підключають балон з газом, але газ йде по вулиці, є можливість провести. Ось така кухня. Воду теж не встигли завести. Осталась тільки канава під трубу, але не встигли зробити. Ще одна груба така опалення повністю пічне. Двері нові. Тут мала бути ванна кімната, це ж сюди мали провести воду, вікно поміняли, проводку поробили трохи. Скільки це кімнат виходить? Одна, дві,
Три кімнати і кухня чотири.
три кімнати і кухня.
Да.
І ще одна кімнатка така.
Да.
Отакий пол. Тут наче все крепко не скрипить.
А знімає по телефону.
А тут є отака дирочка, треба досочки поміняти.
Ага,
Так, по кругу пройшли кімнату, три кімнати і кухня, і віранда.
великий, бачите, і коридор великий, і цей, і віранда.
Не знаєте, яка площа хати? Самої хати яка площа?
Ой, я не знаю, це Маріні треба, в неї ж документи.
Не знаєте. Угу. Добре.
А вона зараз на роботі, Маріна.
Отакий дворик. Не асфальтований, але дорожки є кругом.
Ну тут трава. <laughs>
Ні, ну пройти можна, да, по болоті не будеш.
Да, по вулиці нема. Зять приїжджай та коси, бо що ж, як зараз стає, та і приїжджай коси.
Ось криниця і траншея. Мала йти труба з криниці, насос на хату, ну не встигли. Така криничка. Тут є гаражик маленький. Сюди не заїжджають, я так розумію, ну при бажанні можна. Закривається, не хоче. Балон з кухні.
Я вам ще льох не відкрила. <laughs> Я вам ще льох не відкрила.
А, відкривайте.
Тому що я хотіла тут. Льох не відкрила.
Тут майстерня була.
Льох по ступеньках.
Це город. Загальна ділянка 30 соток. Погріб, льох. Як правильніше.
Ох, тільки темно, нічого не побачив.
Темно, да.
А, трохи видно.
Видно?
Угу. Угу.
Дивіться.
Так, ну тут порядок теж.
Ось, дивіться. Оце все, оце. Ще консервати навіть не забирають, вони ще приїжджають, трошки забирають, усе, дивіться, все.
Угу.
Полочки, все, все, дивіться.
Поняв, бачу, да.
Все тут зроблено.
Трохи так є.
Ну, що воно, що я ж кажу, стоїть. Ступеньки хороші, все. Трошки пощекатурить, бо попадає трошки, а там все.
Так, і тут щось будівлі, це стара хата, але там заложено речами, туди не підемо. Ну там можна щось зробити також. Для худоби. Коморка якась. Курник отакий. Це для дров споруда. Вже вулиця там, тракторний стан, фермерська бригада якась. Вулиця не асфальтована, але всипана.
Я ще по карту попаду.
Ну, отак все виглядає.